Добрий день, малята! Вас вітає театр Антошка. Сьогодні ви побачите казку, яка називається "Вовк і семеро козенят". До козиної до хати з лісу стежечка веде. В хаті маму ждуть козлята, а коза із лісу йде. Ясне сонечко заходить, в небі місяць блискотить. До дверей коза підходить, у віконце стукотить. Відчиніться, відімкніться, ваша матінка прийшла, ваша матінка із лісу молочка вам принесла. Відчиняють їй козлята, з ними вірний пес Рябко. І заходять всі до хати пити свіже молоко. Мама і діти козенята в мирі злагоді живуть. Біля хатки ці малята ігри всі свої ведуть. В ліс матусю проводжають, з молочком чекають в дім. День за днем отак минає. Добре їм живеться всім. Якось сірий вовк підслухав, що коза пішла у ліс. До дверей прибіг щодуху, у віконце сунув ніс. Ха, зараз, думає, козляток проковтну одним ковтком. І почав він промовляти ніжним ніжним голоском. Відчиняйте, козенята, я несу вам молока. Чуєм, чуєм, це не мати, в неї пісня не така. Козеня одне сміливе нишком глянуло в вікно. Бачить, вовк страшний, жахливий, ходить поруч тут давно. Сірий вовк маля не бачить, гострі зуби вишкіря, і гукає нетерпляче: "Гей, виходьте звідтіля!" А козлята: ми не проти, не злякались хижака. Відімкнули в хаті двері, та як випустять рябка. Вовк, побачивши собаку, підібгав лякливо хвіст, підстрибнув та з переляку дременув скоріш у ліс.
Тут іде із лісу мати, молочка малим несе, а назустріч їй козлята та й розказують про все. Почала коза радіти, ну й рябко наш молодець, ну й розумні в мене діти. Тут і казочці кінець. Малята, ніколи не відчиняйте двері незнайомцям, навіть якщо вони здаються дуже добрими і хорошими. Гарного вам дня, малята! До нових зустрічей!